Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Землетрус магнітудою 2,2 зареєстрували поблизу Ужгорода 15 серпня. Він пройшов на глибині 3 метрів. Катерина Севаст'янова – фізична терапевтка, кандидатка в майстри спорту з настільного тенісу. Жінка з початку повномасштабного вторгнення лікує українських захисників, а саме проводить реабілітацію після поранень. Свою історію Катерина розповіла нашій знімальній групі. Землетрус магнітудою 2,2 зареєстрували поблизу Ужгорода вчора, 15 серпня. Про це сьогодні повідомили на сайті Головного центру спеціального контролю. Там написали, що землетрус пройшов на глибині 3 метрів. Це було за 23 кілометри від Ужгорода. За класифікацією він відноситься до невідчутних. Востаннє землетрус у Закарпатській області зафіксували 10 серпня. Тоді була магнітуда 2,4. 44-річного жителя Мукачівського району підозрюють у продажі автомобілів, які були ввезені в Україну як гуманітарна допомога для військових. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. Там написали, що житель Мукачівського району, користуючись спрощеною системою, ввозив автомобілі з-за кордону без сплати обов'язкових податків та зборів. Однак на фронт автівки не потрапляли. А після перетину кордону чоловік підшуковував покупців для продажу машин. Під час досудового розслідування правоохоронці зафіксували два такі факти. Йдеться про автомобіль Volkswagen, який чоловік оформив як гуманітарну допомогу для благодійної організації, але продав його клієнтові за 4 тисячі доларів, а також авто Nissan Navara, який також був проданий за 5800 доларів США. Жителю Мукачівського району повідомили про підозру у вчиненні злочину, а саме продаж товарів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчинений у значному розмірі під час дії воєнного стану. У чоловіка правоохоронці вилучили гроші, отримані ним за продаж машин, смартфони та інші речі. Наразі слідчі готують документи, щоб скерувати справу до суду. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. 10 українців намагалися незаконно потрапити до Словаччини впродовж минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Вона розповіла, що військовослужбовці відомства затримали громадян в Ужгородському районі поблизу українсько-словацького кордону. Зокрема, жителів Дніпра та Чернігова піймали поблизу населених пунктів Стужиця і Стричава. Вони розповіли, що хотіли незаконно потрапити до країн ЄС. Ще двох чоловіків та жінку виявили під час перевірки автобуса. Усі закарпатці. Вони планували перетнути держкордон поблизу Великого Березного.
Двох жителів Черкащини затримали на півшляху прямування до Словаччини. Одного помітили ще на автобусній зупинці у селі Волосянка, іншого зупинили за 300 метрів від кордону. Під час опитування вони також розповіли правоохоронцям про наміри незаконно перетнути кордон. Затриманих доставили у прикордонні підрозділи з метою з'ясування обставин правопорушень та притягнення до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину кордону.
Шістьох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону впродовж минулої доби за спробу незаконного перетину держрубежу. Про це сьогодні розповіла речниця відомства Леся Федорова. За її словами, затримали жителів Рівненської, Київської, Полтавської та Закарпатської областей.
П'ятьох з них зупинили на околиці села Пийтерфолво у ході реалізації інформації, що надійшла від співробітників оперативно-розшукового відділу. Двоє із затриманих є жителями Рівненщини, ще двоє Київщини й Полтавщини. З ними був житель Закарпаття, який пообіцяв своїм попутникам безперешкодний перетин кордону з Угорщиною, зокрема річкою Тиса. Ще одного спритника затримав на кордоні з Румунією наряд від відділення інспекторів прикордонної служби «Ракош». Затриманих доставили у прикордонні підрозділи з метою з'ясування обставин правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності та спробу незаконного перетину кордону. Про виявлення в діях закарпатця ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, прикордонники повідомили співробітників Нацполіції. Загалом від початку серпня прикордонники Мукачівського загону вже припинили 50 спроб порушення кордону, у результаті чого затримали 98 порушників. Поміж низки активних заходів, спрямованих на протидію спробам незаконного перетину держрубежу, впродовж останніх місяців прикордонники використовують фотопастки, які дозволяють дистанційно контролювати ту чи іншу ділянку кордону. Від початку використання таких автономних пристроїв, які спрацьовують на рух та сповіщають про наявність сторонніх осіб у прикордонні, було припинено 15 спроб порушення кордону, у результаті чого затримано більше двох десятків правопорушників.
Ветерани війни, учасники бойових дій, жертви нацистських переслідувань та громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та інші. Люди з таким статусом отримують разову грошову виплату до Дня Незалежності. Про це сьогодні на брифінгу розповіла начальниця Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пантик.
Уряд прийняв постанову 754 від 21 липня, якою передбачено порядок виплати грошової допомоги, та яка раніше виплачувалась до 9 травня. Це в нас перша категорія, це в нас особи з інвалідністю внаслідок війни і колишні ув'язнені. Дивлячись від групи інвалідності, тобто ця виплата складатиме мінімально від 2700 до 3100 гривень. Друга категорія – це учасники бойових дій, які постраждали внаслідок Революції Гідності, як ми знаємо, і колишні неповнолітні ув'язнені до 14 років. Там сума складає виплати по 1000 гривень. Третя категорія – це особливі заслуги перед батьківщиною, безпосередньо які брали участь у захисті суверенітету нашої країни. Так же само ця сума виплат складає 3100 гривень. Четверта категорія у нас ідуть – це члени сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, учасників і так далі сімей. Так же само ця виплата у нас найменша, вона складає 450 гривень, це вірніше 650 гривень.
І п'ята категорія – це у нас особи, учасники бойових дій, це, скажімо так, члени родини, які так же само, я би сказала, більшість з них вже оці виплати у нас отримають, це 450 гривень. На сьогоднішній день цивільних, я би так сказала, да, пенсіонерів, які отримали виплату, це 3840, і військових у нас 2454 особи. Щодо виплати, то на сьогоднішній день уже цим пенсіонерам виплачена пенсія порядка 8,9 мільйона гривень. Разові виплати військовослужбовцям і поліцейським, і так далі. Значить, це ті, які у нас не є пенсіонери, перебувають на роботі в установах. Тобто вони працюють в воєнкоматах, працюють в військкоматах, в всіх силових структурах. На них нам подає заявку, відповідно, ця структура, де вони працюють. На сьогоднішній день ми прийняли вже 25 заявок. Відповідно, приблизно у нас в області біля 30 таких організацій. 25 прийнято. Фактично ми вже 14 з них опрацьовано і сплачено. Їм фактично виплата йде по 1000 гривень, залежно від цього. Це десь ми вже заплатили вже майже 2, майже 3 мільйона грошей по цих. Виплата продовжується до 1 жовтня. Але якщо хтось не встигатиме, так, значить постанова передбачає до 1 листопада остаточно опрацювати. Для тих, хто у нас на обліку, скажімо, люди зразу відчули, тому що ми ж фактично 5 числа фінансуємо всі силові структури, і 5 числа вони всі виплати отримали. Хто є пенсіонери. А вже хто отримує по загальнообов'язковому державне пенсійне страхування і має учасник, то вони фактично віддати свої виплати, починаючи з 5 числа по 25, тобто коли в них термін виплати пенсії, в той день вони отримують ці свої доплати. Ну і ще раз повторюся, звернуся до тих людей, які ніде не працюють, є в нас і або він підприємець і так далі. Якщо в них ті бойові заслуги є, то, будь ласка, звертайтесь до нас, щоб для оформлення тих всіх документів, щоб ми могли вам ці кошти проплатити.
На першому занятті Володимир навіть не міг з ліжка піднестися, сісти не зміг, стати на ніжки, а сьогодні він взагалі в чудовій формі. Молодець, Володимир. Найскладніше – це бачити чужу біль, але в твоєму обличчі твій пацієнт має бачити тільки підтримку і впевненість, щоб людина відчувала опору і впевненість в лікуванні. От коли до мене приходить пацієнт, я детально вивчаю його історію хвороби. Складаю індивідуальну програму, відновну програму, спільно виконую з ним спеціальні вправи, всі процедури ми разом проходимо. Я вчилася у Львівському університеті фізкультури і спорту. Я спочатку була тренером в спортивній школі, по настольному тенісу. І одного разу в мене була така розмова із лікарем-травматологом, який ознайомився, що я дійсно насправді маю цю освіту, і запросив мене, що нашій лікарні дуже потрібні фізичні реабілітологи. Дали мені відразу найважче відділення. Перші кроки були дуже складними. Зрозуміла, що мені це подобається – допомагати, лікувати. З важкими фізичними травмами потрібна фахова допомога, підняти людину, поставити на ноги, щоб це було максимально за короткий час, полегшити умови реабілітації, щоб людина відчула впевненість в собі, в своїх силах. Ми приходимо у відділення до лежачих пацієнтів і навчаємо їх поки що в ліжковому режимі,
Що вашу ладоню, то есть.
щоб вони не були настільки розслаблені, не втрачали тонус. І навчаємо їх мінімальному обслуговуванню хоча б в межах ліжка, самообслуговуванню. Навчаємо, як це зробити, не бути слабким, як кажуть, не йти на поводу у пацієнта. Якщо йому важко, це не означає, що ти будеш завжди підтримувати його слабкість. Навпаки, щоб він відчув опору, підтримку. Треба бути досить і творчим, креативним, рішучим. Жахливі травми війни. На жаль, з цим я стикаюся зараз найбільше. Поранення, вогнепальні, переломи опорно-рухових апаратів, функціональні взагалі порушення нервової системи. І дуже потребують зараз фізичної реабілітації населення, яке отримало оці травми. Український захисник, він таки має бути. Вони не звикли жалітися. Вони це досить мужньо так переносять. Я завжди підтримую, що сьогоднішні успіхи дадуть нам певний результат до повного зцілення. Я етнічна угорка. І в такі складні часи для України, незважаючи, якої ми національності, ми разом допомагаємо і робимо спільний внесок заради України. Моя мрія, щоб наші хлопці повернулись здоровими додому, в свої родини, без травм, без болю. І закінчилася ця клята війна.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.